Доброго дня, друзі! Мене звати Анастасія, я психолог, який живе з діагнозом аутоімунний тиреоїдит і вегетосудинна дистонія. І ви на каналі про ментальне здоров'я, шлях до ремісії, про те, як ми, люди з особливостями по здоров'ю, будь-якими особливостями, бачимо світ крізь певну призму, і як ми намагаємося адаптуватися, вижити, тому що коли тобі ставлять діагноз гіпотиреоз або вегетосудинну дистонію, ти ходиш по лікарях, а всі тобі кажуть, що іпохондрик, тобто тебе знецінюють. Замість того, щоб обстежити твої судини, твою щитоподібну залозу, подивитися на твої гормони, на твоє залізо, так, тебе знецінюють. От сьогодні ми поговоримо про знецінення наших скарг, нашого фізичного стану, нашими чоловіками, для чоловіків жінками, можливо, батьками. Часто, знаєте, отак прийнято, можливо, в суспільстві не звертати увагу на фізичну симптоматику. Для чого ти сидиш на здоровому харчуванні, їж все, все буде добре, все перетравиться. Так, можливо, у наших там мамів, бабусь все і перетравлювалося, бо були інші продукти, був інший хліб, була інша картопля, погодьтеся, а в наш час є дуже багато різних проблем зі здоров'ям, і, звичайно, треба зважати на себе, на свої відчуття. Що мені сьогодні в житті некомфортно? Токсичні люди, токсична їжа, їжа, від якої мені погано, колектив, який каже, випий 50 грам, що ти не мужик, або посиди з нами, з'їж того тортика, і на тебе дивно дивляться, коли береш собі той самий фруктовий салат. І лише ті люди, які лишаються з тобою, коли ти в хворобі, коли ти змінився, змінився твій ресурс, змінилася твоя енергія, змінилося твоє ставлення до життя, до себе, до того, куди ти хочеш витратити цю енергію. І от саме ті люди, які з тобою лишилися, на мою думку, це є люди саме твої, коли ти зорієнтований на те, щоб зберегти своє здоров'я. Я розкажу, як почалося все в мене і як знецінювали мене, власне, оточення, дуже знецінюють, тому що ти бачиш друзів, які були твої, і тобі кажуть, в тебе депресія, та візьми себе в руки, та займись чимось. Тобто я, маючи танцювальне минуле, мені нічого не хотілося. Чому? Тому що це був стан гіпотиреозу, коли, власне, щитоподібна залоза перестає через атаку імунітету виробляти, власне, потрібну кількість гормонів. І змінюється все абсолютно. Змінюється те, як ти бачиш світ. Змінюється, з'являється такий туман в голові. Будь ласка, в кого є гіпотиреоз, напишіть, чи маєте ви туман. От складно пояснити людині, яка цього не має, що це таке. Це таке відчуття, як наче брудно в голові. Не знаю, як це пояснити. От як щось подібне між тим, як ти не виспався і як після гулянки. <laughs> Щось таке, тобто така інтоксикація. Чому при гіпотиреозі виникає інтоксикація?
Тому що їжа погано перетравлюється, і той слиз, який лишається, власне, тому що травлення погано працює, і людина, і це все потрапляє в лімфу і в кров, а лімфа – це одна з головних, рідина, яка, власне, омиває всі органи і системи, і в тому числі і мозок. Тобто у нас в мозку також є лімфатична система під назвою глімфатична. І, звичайно, власне, ця лімфа не є чиста, і це все впливає на те, як ти відчуваєш життя, ти стаєш забудькуватий, ти стаєш інертний, в тебе відчуття, що я нічого не хочу, я нікого бачити не хочу, я не хочу прибиратися, я не хочу мити голову, я не хочу прати речі, я хочу ходити в одному і тому. Тобто включається збереження енергії, бо ті гормони, які виробляє щитоподібна залоза, це гормон Т3 і Т4 і Т4. Здається, можу помилятися, невелика кількість Т3, а потім Т4 при хороших умовах в нас конвертується в Т3. І от Т3, бо Т4 це прогормон, думаю, ви знаєте. І потім оцей Т3 це є енергія, за рахунок якої працює шлунок, працює печінка, працює мозок, все працює. А коли нас цих гормонів не вистачає, навіть часто при тому, що ми п'ємо тироксин, еутирокс, але вони не можуть засвоїтись з певних причин. І ми то все п'ємо, і в будь-якому разі нам цього не вистачає, чи вони не засвоюються, і в нас виникає оцей стан тої апатії. І близькі, і родичі можуть нас звинувачувати. Але що таке брак енергії мозку і брак енергії тіла, це важко зрозуміти. Тому, ви знаєте, ставтеся до себе лояльно, емпатично, не заганяйте себе в ком такий провини, тому що від цієї провини приходить страх, а страх блокує твої дії в пошуку спеціаліста, в пошуку рішень, в пошуку системи харчування, в пошуку людей, які тебе правильно підтримають. Тому от бережіть себе і оточуйте себе наразі тими, і діліться глибоко з тими, хто може вас підтримати. А, на жаль, від родичів і від друзів, які тебе не розуміють, можливо, тимчасово треба трошечки віддалитися. Я не кажу викинути їх з життя, а просто віддалитися, зробити тайм-аут для того, щоб нормалізувати свій стан. А ви це зможете робити лише коли буде у вас фундамент. Якщо вам близькі мої думки, Якщо ви зараз хворієте, якщо вам потрібна внутрішня емоційна якось підтримка, з кимось це розділити, буду рада, якщо ви подивитесь мої відео і підтримаєте мій контент. Я бажаю всім ремісії і ресурсу на шлях до неї. З вами була психолог Анастасія в рамках двох діагнозів: аутоімунний тиреоїдит і вегетосудинна дистонія.